Оксана Єнатьєва. "Наша шкіра". Чим же вкрите наше тіло, кожен пальчик і живіт? Покриття це зветься шкіра, організму захисник. На обличчі і на ніжках, на долонях, на спині є рожева ніжна шкіра у дорослих і малих. Шкіра – це великий орган, захисник і помічник. Від мікробів, бруду й пилу захищати тіло звик. З нею треба всім дружити, доглядати, берегти, кожен день ретельно мити, душ приймати залюбки. Тоді шкіра буде ніжна і здорова, і міцна, захищати організм наш буде з легкістю вона.